Три домовини на Майдані Незалежності. Рівне прощається із своїми захисниками. Тарас Лазарчук зі Степаня Сарненського району навчався у НУВГП, завершив універ з відзнакою, працював у проєктній групі «Рівнеобленерго». Далі поїхав працювати за кордон. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року повернувся і став на захист батьківщини. Був в полку «Азов», виконував бойові завдання на Сумщині, Донеччині, обороняв Бахмут. Повернувся до служби навіть після поранення. На жаль, тридцятивосьмирічний молодший сержант загинув на Донецькому напрямку.
Я не знав, не знаю, яким Тарас був у мирному житті. В Азові його знали як мужнього, хороброго воїна, як щиру людину, як людину з великої літери, доброго, приязного, на досвіді.
Микола Войтович рівнянин, навчався у НУВГП, там закінчив військову кафедру. Працював інженером-будівельником та продавцем. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року Миколу мобілізували. На жаль, двадцятивосьмирічний старший лейтенант загинув, виконуючи бойове завдання на Бахмутському напрямку.
За цю нашу свободу ми платимо страшенну ціну. І сьогодні замість того, щоб вітати цих людей, мати з ними якісь хороші, приємні справи, ми сьогодні випроводжаємо їх в останню земну путь. Ми творимо молитву за упокій їхніх душ.
Сергій Тлучкевич – лучанин, проте все життя провів у Рівному. Тут закінчив школу і продовжив здобувати освіту у Львові. У перші дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату. У травні двадцять третього його мобілізували. Був на навчаннях у Великій Британії. Потому його підрозділ перебував на Луганщині. Під час служби Сергій отримав осколкові поранення. Він зарекомендував себе і його відправили навчатися на офіцера. Після знову повернувся до свого підрозділу на Луганщину. Там тридцятиоднорічний молодший лейтенант поклав своє життя.
Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Поховають Тараса Лазарчука у Костополі, Миколу Войтовича в Обарові, а Сергія Тлучкевича у Ставках. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.